Глава Міноборони США Ллойд Остін за підсумками зустрічі повідомив, що Італія і Франція оголосили про надання Україні засобів ППО. Франція разом з Австралією буде розгортати виробництво боєприпасів калібру 155 мм. На різні форми підтримки України Норвегія загалом виділила 7 мільярдів доларів. Ллойд також прокоментував надання винищувачів F-16, зазначивши, що наразі тільки може повторити заяву президента Джо Байдена, що США не надають Україні такі винищувачі. Всього, за словами Ллойда Остіна, партнери змогли акумулювати 50 мільярдів доларів допомоги для України.
І про всі результати дев'ятої зустрічі в форматі «Рамштайн» далі поговоримо із військовим експертом Петро Черник з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Про все потрошку будемо поступово говорити, але насамперед хочеться розуміти, чи виправдала ця зустріч сподівання.
На мій погляд, на 100%. Три головні аспекти, ви їх проговорили, я тільки кристалізую. Це утворена танкова коаліція. Не маю ні найменшого сумніву, що до кінця весни перші танки запрацюють на передовій, як «Леопард-2», так і, скоріш за все, і «Абрамса», а загальний потенціал танкової оборудки може скласти до 300 одиниць. Це три повноцінних бригади. Це неймовірно хороший показник. Другий момент – звірка годинників по виробництву систем зенітно-ракетного прикриття. І неймовірно хороша новина, те, що дійсно французький концерн надасть нам ракетні установки САМП-Т, котрі покликані боротися саме з балістичними цілями, а можливо навіть ефективно поборються із ракетою Х-22, яка, на жаль, цієї ночі дошкулила нам і є чи не найсерйознішим об'єктом, який ми зараз не можемо збивати. І направду артилерії, боєприпасів, боєприпасів і ще раз боєприпасів, бо війна і на цю хвилину залишається на 95% артилерії. Чи будуть у нас хороші авіаційні західні авіаційні комплекси? Я впевнений на 100%, що будуть. 100 мільйонів доларів, котрі Конгрес США виділив ще минулого червня на підготовку наших пілотів, в обов'язковому порядку будуть реалізовані цільово. Питання лише коли і які машини надійдуть. Палкий прихильник саме американських авіакомплексів F-16, а ще краще F-15.
Пане Петре, а от тим не менше, цей «Рамштайн» можна назвати більш оборонним чи наступальним?
Знову ж таки, не зовсім так коректно ставити запитання, тому що чим відрізняється танк в обороні і танк в наступу? Це тільки тактика ведення бойових дій. Я коли вчився, то ми вивчали танк і в обороні, і в наступі, БМП і в обороні, і в наступі, БТР і в обороні, і в наступі. Чи створюється великий бронекулак для потенційних наших контрнаступальних дій? Однозначно так. За січень і частину Лютого нам оголошено поза 1000 одиниць бронетехніки. Це безпрецедентно з часів Другої світової війни. За всю війну Радянський Союз отримав у межах 12 тисяч бронетехніки. А відколи вже тривають наші бойові дії, то щонайменше 3 тисячі одиниць ми вже найрізноманітнішої техніки отримали. Нічого подібного з часів Другої світової війни не було. Це є головною ознакою того, що Україну сам на сам з ворогом ніхто не залишить. Разом з тим ворог також це розуміє, тому так лютує і намагається тиснути на східному плацдармі і ось здійснює ці дошкульні і болючі для нас ракетні удари.
Так, ми бачимо і вже неодноразово фіксували, що після успішних зустрічей, особливо міжнародних, у нас, на жаль, активізуються ось ці ракетні удари. А я якраз хотіла детальніше поговорити з вами про авіацію. Маємо інформацію від Financial Times про те, що вони кажуть, що наче росіяни готуються до повітряної кампанії і намагаються вивести наше ППО українське із ладу. І ми знаємо, що Джо Байден заявив, що наразі винищувачів F-16 нам не будуть постачати. Це, можливо, буде згодом, про що ви заявили. Але цей час, чи не буде він програшним для нас? Якщо вони вже готуються, чи відомо взагалі вам стосовно цієї повітряної атаки, наскільки масштабною вона може бути і чи справді вона вже готова?
Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває усе суспільство. Якоїсь особливої розвідувальної інформації я не маю. А давайте підемо від протилежного і оцінимо ситуації із точки зору, як було на початку цієї війни. На початок цієї війни Російська Федерація підготувала 330 ударних літаків і 240 гелікоптерів. На той момент наше небо було закрите в межах від 10 до 15%, у першу чергу старими радянськими системами С-300, С-200, Тор, Бук, Оса і так далі. І буквально кілька сотень нам надали ФІМ-92 Стінгер, і по великому рахунку все за винятком ще польських Пьорун, які є нічим іншим, як глибокою модернізацією ще старого радянського Ігла-2. З того часу Україна наситилася колосальною кількістю зенітно-ракетних комплексів. Це і вже відомі IRIS-T, і NASAMS, і МІМ-23 «Хавк», і французько-італійсько, і іспанський «Аспід», «Кроталь», «Містраль», «Евенджер», англійський «Старстрік» і тому подібне. Якщо тоді, коли нас застали зненацька, ми впоралися, то виникає питання, а чому ми маємо не впоратися зараз? Чи може Росія згребсти абсолютно всі свої рештки і виставити там умовно знову до 300 машин літаків, чи там до поза 300 одиниць гелікоптерів? Може, але підкреслю, наша готовність кратна Якщо не брати цей залп, який відбувся сьогодні вночі, бо дійсно Х-22 немає чим збивати, то попередній залп із 71 ракети знищено 61, 86%, майже 90%. Підкреслю, що збивати гелікоптери і літаки набагато, набагато легше. Якщо вирішила Російська Федерація перетворити рештки своєї авіації в брухт в Україні, то чому ні?
Пане Петре, от ми бачимо справді зараз безпрецедентну підтримку країн НАТО і навіть тих країн, які ще кілька місяців тому вагалися про постачання деякого виду озброєння. Чого можна очікувати в майбутньому?
У майбутньому маємо очікувати і розраховувати на авіацію. Це саме та зброя, котра змінить хід бойовища. Як казав великий Вінстон Черчилль, авіація – це кавалерія сучасності, і з того часу направді нічого не змінилося. Плюс якнайбільшу кількість радіоелектронних комплексів для усього фронту, бо це також доволі серйозна зброя. Ми трошки підзабули Бухарестський саміт, котрий відбувся минулої осені. Це ніщо інше, як перезапуск величезного воєнного євроатлантичного конвеєра, і його зупинити вже не можна. Разом з тим, ці всі процеси рухаються доволі повільно. Чому так? Тому що західний світ – це правовий світ. Там не може так бути, що побудували снарядний завод, він попрацював 3-4 роки, а потім зупинився і людей звільнили. Ні, рахують на десятиліття вперед всі нюанси, починаючи від профспілкових, закінчуючи електоральними. І от нарешті на весну зараз ті всі підрахунки завершаться і конвейер почне працювати. Чи треба швидше? Треба, але велике мистецтво перебувати в реальності, як казали римляни, in re. І нам нарешті треба цю науку засвоювати по-справжньому.
Пане Петре, ми вам дякуємо за розмову і за роз'яснення таких важливих речей. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із Петром Черником, військовим експертом.